Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про доцільність використання лужних акумуляторів в системах альтернативної енергетики. А саме через те, що в лужних акумуляторів найнижчий коефіцієнт корисної дії циклу заряд-розряд і складає в моєму е, випадку близько тридцять відсотків, чи взагалі раціонально їх використовувати будь-де? От таке питання. І так, кому цікаво, дивимося. Давайте розбиратися. Що означає коефіцієнт а, корисної дії циклу заряд-розряд тридцять відсотків в моїх лужних акумуляторах? Це означає, що, наприклад, якщо я в них закачаю один кіловат потужності, відправлю від сонячних батарей, зняти я з них зможу тільки нуль цілих три кіловата, триста ватт годин. Остальне сімсот ватт годин пропадає. Пропадає в, на цикл заряд-перерозряд. Коефіцієнт корисної дії – це дуже важливий показник. І для прикладу, для кислотних акумуляторів він десь складає близько вісімдесят п'ять відсотків. При тих же ж умовах, якщо в кислотні акумулятори зарядити один кіловат годину, знімеш вісімсот п'ятдесят ватт годин. В літієвих акумуляторах цей показник іще кращий і сягає більше дев'яноста відсотків, де дев'яносто п'ять відсотків ми з них назад можемо взяти. Ось. Тому взагалі є смисл використовувати ці акумулятори в альтернативній енергії. Заряджаю я свої лужні акумулятори від двох сонячних батарей напряму. Ось з правої сторони дві сонячних батареї, вони в мене працюють на лужні акумулятори. І напряму без всяких контролерів я заряджаю ними е, лужні акумулятори. Цікаве питання, скільки електроенергії я вчора зарядив у свої лужні акумулятори. І так, обліку електроенергії, яка йде на лужні акумулятори, я не веду, тому будемо приблизно рахувати від того, що зайшло в інвертор. І так, в інвертор вчора зайшло вісім і сім кіловат годин електроенергії, а це працює чотири сонячних батареї по чотириста ватт. На інверторі у мене чотири штуки. На лужних акумуляторах дві панелі чотириста п'ятдесят ватт. Ну, будемо считати приблизно половину електроенергії від всієї, що я отримав. Ну, приблизно це буде десь близько чотирьох кіловат годин я відправив в свої лужні акумулятори за вчорашній день. Давайте порахуємо, скільки електроенергії я отримав від своїх лужних акумуляторів за вчорашню ніч. Тобто я їх вдень заряджаю, вночі розряджаю. І як бачимо, на ватметрі показано сорок ампер годин, і воно нижня строчка дві тисячі десять ватт годин.
Але е, це виходить два кіловат години. Е, виходить, що я взяв половину, але це не зовсім так. Оскільки в мене сорок вісім лужних акумуляторів і е, мінімальна напруга на них сорок вісім вольт, тому без вольтодобавки я просто їх не можу розрядити. Тому ще працює вольтодобавка двадцять чотири вольта ось на цьому блоку живлення при заряді та розряді цих же ж лужних акумуляторів. Тому нам треба вирахувати, скільки ампер годин та ватт годин дало за допомогою вольтодобавки. І рахується це дуже просто. Е, загальна виробітка у нас склала два кіловат години. Е, загальна середня напруга на лужних акумуляторах рахується від е, максимальної один сорок п'ять і мінімальної один вольт, виходить один і два вольта. один і два вольта умножаємо на сорок вісім, отримуємо е, п'ятдесят вісім і вісім вольт. Це середня напруга на лужній батареї від повно зарядженого до повністю розрядженого стану. Вольтодобавка двадцять три вольта. Додаємо двадцять три вольта і отримуємо вісімдесят два вольта. Середня загальна напруга під час роботи цієї батареї. Ділимо дві тисячі ватт годин, ділимо на вісімдесят два і отримуємо, що в нас ємкість, яку віддала батарея, буде двадцять п'ять ампер годин приблизно. Ось. І якщо ми умножимо двадцять п'ять ампер годин на середню напругу на самих акумуляторах без вольтодобавки, ми отримаємо потужність майже півтори кіловат години. Е, мої лужні акумулятори віддали мені завчора. І виходить, що коефіцієнт корисної дії е, циклу заряд-розряд е, моїх акумуляторів, я залив у них чотири е, кіловат години, а отримав полтори, ну, виходить десь, десь тридцять п'ять відсотків. Ну, те саме, що, що і в мене і було. Приблизно тридцять п'ять відсотків у мене склав е, цикл е, заряд розряду. Да, двадцять чотири ампер години це мало, оскільки в мене вони е, якби на вісімдесят ампер годин розраховані. Ну, враховуючи їхній вік, і при тому, що в мене в збірці там є три слабеньких акумулятора, я думаю їх виключити з збірки та подивитися, як воно буде працювати. Ну, це діло буде в майбутньому. Ну і до чого ж я веду? Виходить, що в мене я зарядив лужні акумулятори вчора чотири кіловат години, зняв е, півтори, і в мене пропало два з половиною кіловат години. І е, З'являється розумне питання, а навіщо взагалі це все треба? Навіщо переводити енергію сонця? І тут давайте поглянемо з іншої сторони. А що робити, якщо енергії сонця так багато, що її немає куди дівати? Ну просто, нема куди дівати. Сонце світить, енергії стільки, що я її просто не можу використати. Тоді питання ка ка де лужних акумуляторів переходить на другий план. Оскільки енергії так багато, що її хоч даром нема куди дівати, то нехай вона пропадає в лужних акумуляторах. Що мені дає е, запас, який я щодня знімаю, близько півтори кіловат години з лужних акумуляторів? Цих півтора кіловат години, яку б я за ніч е, споживав би, в мене е, забиралося з моєї літієвої батареї. А так це забирається у першу чергу спочатку з лужної батареї. І виходить, що моя старенька луж, лужна батарея неефективна, береже ресурс і цикли заряд-розряд моєї ефективної літієвої батареї. В цьому я бачу раціональність використання лужних акумуляторів. Я вважаю, що вони ще не вийшли на свій робочий режим, оскільки я не часто ними користуюся. От, наприклад, як сьогодні, в нас пасмурна погода, і я просто перемикач на заряд лужних акумуляторів просто не вмикаю. На даний момент всі сонячні панелі, які знаходилися на лужних акумуляторах, вони зараз на інверторі працюють. Тому часто густо я лужні акумулятори не використовую, і вони не вийшли в режим. Коли вони будуть постійно циклюватися, кожен день заряд-розряд, в них ємкість може ще зрости трохи, десь до тридцяти ампер годин. Бо торік не, не сорок вісім, а сорок чотири банки мені віддавали десь приблизно сорок ампер годин. Ну, у мене три банки слабеньких, можливо, через це. Ось. Тому а, я вважаю, що в цьому є сенс. І ще лужні акумулятори, вони невибагливі. От, наприклад, вони зараз повністю розряджені. І їх можна так і день, і два, і три, і місяць вони можуть так перебувати. Е, не можна так лу, кислотним акумулятором робити, і не можна так робити літієвим. Не можна зберігати в розрядженому стані. А лужні акумулятори, навпаки, треба зберігати в розрядженому стані. Ось тому я вважаю, що лужні акумулятори також можна використовувати паралельно з якимись іншими акумуляторами по моїй схемі. Ну ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.